Доброго дня! Ми продовжуємо з вами аналіз роману Василя Барки «Жовтий князь». Зараз зупинимося на одному із найстрашніших епізодів. Це коли у селян забирають все поживне, все їстівне, що є у родині. Чому найстрашніші ці епізоди? Тому що, по-перше, переважно приходили забирати свої, разом із представниками партійними приходили і селяни, які повірили владі, які стали до лав оцих тисячників і вказували ті двори, де вони знали, що могло щось переховуватися із поживного. І це було найстрашніше, тому що один одного селяни, українці були такі, які видавали. І ми бачимо ось такий, це фактично перший епізод, який автор смальовує у цьому творі. Це коли приходили селян забирати все їстівне. Напасники відкинули ворота і, подібно до татар, забігають коло підводи, покрикуючи. Господар сказав дружині: стільки хліба правлять, що нема. Де б же взявся? Забрано! Скрикнула, мов не при собі, Дар'я Олександрівна, збагнувши, що юрма забігає вже класти в могилу. Забрано? Перепитує, наближається розпорядчик. Сказали, забрано? Про державну заготівлю? Замість, як свідомі громадяни, здати лишки, ви сказали наклеп, що забрано. Ось покажем, що значить забрано. Підкуркульники. Хто підкуркульники? Приходили схожі на вас, забрали землю. Зосталась хата і шматок ґрунту коло вікон. Ми не заможники. Розкажіть, з досадою відповів розпорядчик.